Тисяча днів незламності, віри, надії, сподівань. Тисяча днів мужності, стійкості, невтомних бажань. Тисяча днів єдності, кмітливості, сили волі перед ворогом, якому не здамося ніколи.
Хай буде цей останній листопад тривог, сирен, неспокою і втрат. Хай перемогу нам несе зима і звістку, що закінчилась війна.
Хай буде цей останній листопад не на прощання, на воєнний лад. Війна з листком останнім відірветься й до нас ніколи вже не повернеться.
Хай буде це останній листопад, і на голову впаде зимовий снігопад. Новин хороших і приємних звісток. Село вкраїнське й українське місто.
Впаде листок останній та зігріє всі українські приспані надії, накриє стогін, плач та ридання і здійснить нарешті спільне бажання.
Прийде перемога тихою ходою, разом з новоріччям, разом із весною, і білий сніг розбитої надії підніме вгору українські мрії.
А той листок, один єдиний, висить на гілці, до останнього висить, і навіть сильні природні сили не можуть мрії його розбить.
І ніхто ніколи не розіб'є мрію, бо корінь надійний живить її, так само, як живлять мою Україну сміливі дочки й незламні сини.
Їм не страшно в окопах листопад, ні буревій, ні град, ні злива, вже давно, і не злякає навіть снігопад, бо на своїй землі всі стоїмо.
Вже третій рік без відпочинку і сну. Вернути хочуть вони нам весну. Вони кордони наші відбивають, майбутнє світле наше захищають.
Флешмоб сьогодні запускаємо листковий. Останній лист той, що листопад не відірвав. Бо наш народ, як лист той винятковий, давно обіцянку країні дав.
Ми даємо також обіцянку разом з тим останнім на дереві листком. Прокинемося разом всі на світанку, війна залишиться страшним лиш сном.
Війна закінчиться, листочок відпаде, щоб навесні знову відновитись, і друзів поруч всіх своїх знайде, щоб разом вкупі на вітрі тріпотіти.
Тримайся й ти міцніше, Україно, тримайся й ти міцніше, мій народе. Ніколи ми не встанем на коліна, не втратимо ні волю, ні свободу.
Нас надихає лист отой останній, що так на гілці міцно ще висить. Він відчуває зміни вже тотальні, тому від вітру восени тремтить.
Все буде Україна, знає світ. Слава Україні! Героям слава! Ніщо не знищить український світ, допоки тріпочуть листочки осінні.
Бо тисяча не вирок, це лише крок в нове життя, де нас чекають зміни. Впаде додолу листопадовий листок, і настане мир для України.